Рок-музика — це не зовсім про технічне виконання, це про душу, це про якийсь посил.
Це завжди якась внутрішня впевненість, це бажання ну, якісь крушити бар'єри.
Ну, рок-музика то драйв, рок-музика то, ну, вона заводить, <laughs> як мінімум.
Ой, ну в мого батька улюблений гурт — це Deep Purple, от майже все його життя. Тобто він іще, коли це все було заборонене, він на горищі, на старому прийомнику сам робив антенну з дроту і ловив Лондон BBC, і слухав Deep Purple, то, звісно, я з 3 <laughs> рочків у цьому.
Та дуже багато. Dio, Def Leppard, Wasp, Mötley Crüe, Led Zeppelin, це все ми слухали. <laughs> Металіка, то відповідно, ну, і Iron Maiden.
В основному панк-рок, але в принципі ми відкриті до нових жанрів. Але в принципі те, на чому ми виросли, сформувалися, це саме панк-рок. І граємо панк-рок. Ми можемо сказати, якщо ви хочете, Нірвана, Металіка, <laughs> Бон Джові. <laughs> Багато музики слухаємо. Просто панк — це є наше якесь основне, це як наша ідеологія.
Із українських гуртів це Клавдія Петрівна, Мідгард, Курган і Агрегат, Латекс Фауна.
Я з покоління Нірвани і Металіки, зростав на творчості Віктора Цоя, фанатів просто, одягав чорне, запилював касети до дірок.
Своєю кучкою збиралися на місцевій сільській дискотеці, унагло включали там ту же Металіку <laughs> і цей, ну, більша маса людей цього не любила, ну, і якби, а вже коли поступив у технікум, то там у нас була така справжня рок-тусовка. Ми на центральній міській дискотеці. Ну і було дуже багато історій, і драки. І... <laughs>
Я почав слухати, ну, саме направлення рок-музики ще в школі. Я вперше пограв в гру GTA, і там була Радіо Рок. І я звідти мені подобались всі пісні, і потім так зародилась моя любов якась до ну, рок-музики в цілому.
Я можу точно сказати, що це енергія. Це енергія.
Угу. Так, 100%.
Рок-музика — це не зовсім про технічне виконання, це про душу, це про якийсь посил. І от саме про якусь цю енергію, яка посилається і сприймається слухачем.
Саме рок-музика – це заряд енергії завжди. Це завжди якась внутрішня впевненість, це бажання ну, якісь крушити бар'єри.
Плюс сам драйв і ці емоції адреналіну, котрі я іспитую, коли слухаю музику, саме рокову, то це ні з чим не зрівняти з інших жанрів. І плюс рок-музика також може для мене бути тим, де я можу відпочити, коли слухаю її.
Ну, рок-музика то драйв, рок-музика то, ну, не знаю, то якийсь ритм, якийсь, ну, вона заводить, <laughs> як мінімум.
У нас сьогодні перший музичний захід загалом у цьому році. До цього якось у нас так вийшло, перші кілька подій були суто літературними. І ось нарешті ми вже розгойдалися. І коли ми планували подію, обирали зручну дату, якось так співпало, що зручна дата – це Всесвітній день рок-н-ролу. І ми вирішили зробити відповідну подію, аби зібрати донатів і підтримати фонд Шеlter+ і задонатити на актуальний збір, бо зараз у всіх друзів або знайомих є якісь збори, у всіх хтось воює. Ми проводимо сьогоднішню подію у співпраці, тобто «Порода» і Шеlter+, і у нас сьогодні виступають три гурти. Це «Мортидо» з Дніпра, також з Дніпра Dogs and Factories і молодий криворізький гурт 33, який сьогодні виступає взагалі вперше.
Захищати себе. В Spotify, в українських плейлистах досі купа російськомовного, російського лайна. І це ж хтось слухає. Тому, власне, надихати молодих людей, вбивати кожного дня в собі москаля, в своєму Ютубі, в своєму Spotify, в своєму Інстаграмі. Це перша мета, для чого ми робимо такі заходи. І друга мета – це, окрім того, що ми збираємо разом з Породою донати на Збройні Сили України, це нам потрібно тримати морально-психологічний стан, як це говориться правильно, але в цілому просто, щоб люди відчували життя і відчували українське життя.